Саміт «Лідерство.
Починається з переображення перетворення за все, що в ній відбувається.
Розвиток. Успіх» – це місце збору нових ідей для нової України.
Три основні бізнес, попри безгроші та інші люди, які є лидерство, развитие, успех.
Фахівці та експерти вісім годин шукали шляхи перетворення та проривів для нашої держави. Пропонували свої рішення та вже апробовані власні моделі успіху.
Законы просто не могут, не могут работать, если э, те, кто их делают, те, кто их использует, и те, ради, ради кого они используются, они должны осознавать э, те ценности, которые заложены в этих законах. Если вы не любите свободы, для вас она не нужна. Если вы не доверяете никому, кроме своих, если вы считаете, что коррупция – это грех, такой грех, но позволительный, то никакие законы вам не помогут стать э, европейцами.
Суми – одне з дванадцяти міст країни, обраних для проведення саміту. Організатори та учасники переконані, Україна отримала шанс на повне перезавантаження, а самі українці повинні стати тією спільнотою, яка працює разом у кризовий час. І така спільнота в нашому місті є, говорять учасники діалогу.
Нам вдалося залучити немало мешканців безпосередньо цього міста. І навіть слухаючи їхні виступи, промови, це бізнесмени, підприємці, місцеві громадські діячі, я приємно не те, що вражений, але просто приємно констатую, що у Сумах є отой лідерський актив, який має певні цінності, тобто люди, які сповідують цінності, необхідні цінності для роботи в політиці, в громадському секторі і в бізнесовому середовищі.
Саміт розділили на чотири сесії, протягом яких вчили, як розробити модель розвитку та формули успіху. Сумчани почули навіть, як правильно заробляти гроші.
Я сегодня пытаюсь обучить людей, как за короткие промежутки времени стать успешными. Успешными, при этом не начиная заниматься бизнесом, потому что я очень ясно понимаю, что бизнес и деньги – это не одно и то же. Многие считают, что для того, чтобы быть богатым, надо стать бизнесменом. Но это не всегда так.
Цей саміт – лише початок проекту «Підтримка нових лідерів». У подальшому активні учасники зможуть пройти безкоштовне двомісячне навчання на базі бізнес-інкубатора. Тому надалі ловитимуть новаційні ідеї починаючих бізнесменів і допоможуть їх заземлити. А вже найцікавіші соціально значимі проекти матимуть шанс отримати фінансову підтримку для їх реалізації.
Многие считают, что главная проблема для реализации мечты – это деньги. Это не так. Есть очень много примеров, когда люди реализуют великолепные проекты, и проекты, которые оказывают масштабное влияние. И эти проекты начинаются с гаражного какого-то прототипа, со встречи двух людей. А давай попробуем сделать. Давай. Многие считают, что проблема а, заключается в какой-то уникальной идее. Вот нужно что-то придумать такое, чего никогда никто не делал. Но хорошая идея – это как пара хороших кроссовок. Побеждает не кроссовки в соревнованиях, а побеждает атлет, который эти кроссовки одел.
І хоча у театрі імені Щепкіна, який і прийняв у своїх стінах іменитих гостей, зібралася неповна зала глядачів, організатори переконують, так і повинно бути.
Те люди, которые услышали то, что должны были услышать, думаю, что это будет вот тем очагом тех пассионариев, которые начнут действовать, брать ответственность на себя и не перекладывать на других.
Далі саміт попрямує до Дніпропетровська. Експерти з налагодження життя в Україні будуть там десятого жовтня. Опісля власну роботу продовжать вже у формі окремих тренінгів. Юлія Марковська, Маргарита Єрмак, Євген Перестенко та Андрій Геращенко. На часі новини.